Я оце посиділа, подумала, що говорити на рівні салату <laughs> це щось трошки не те. Треба говорити французькою на рівні делікатесів.
І що мені? Ну, якщо інструктора.
Incroyable.
Ну, інструктор хіба що такий, що то
Клас. І у вас буде так само. Тільки, знаєте, гастрономічні шедеври у вас будуть лінгвістичними, тому що після курсу, та що там після курсу, на курсі Лего два ви вже будете говорити повноцінними, правильними, граматично оформленими, складеними реченнями, щоб французи вас розуміли з першого звуку, з першого слова, розумієте? Ось. І жоден курс, він не може дати от таку, таке пропрацювання теми, щоб ви розуміли свідомо, що за чим ставиться, куди який час ставиться, завдяки яким сполучникам, прийменникам все це поєднується. Приходьте, Лего два стартує сімнадцятого лютого, вже наступного тижня. Якщо ви не пройшли Лего один, то, будь ласка, напишіть в директ, обов'язково треба пройти Лего один за методичкою, за курсом. І пишіть мені слово Лего, я вам відправлю презентацію, ви оберете тариф і почнете смачно спілкуватися французькою.